На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна або архімедова сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла. F дорівнює ρ помножити на G і на V, де F – це архімедова сила, ρ – це густина рідини або газу, а V – це об'єм зануреної частини тіла. G – це коефіцієнт пропорційності, який називають прискоренням вільного падіння. Архімедова сила прикладена до центру зануреної частини тіла і направлена вертикально вгору. Водночас на тіло діє сила земного тяжіння. Сила тяжіння направлена вертикально вниз до центру Землі. Сила тяжіння, яка діє на тіло, прямо пропорційна масі цього тіла. F дорівнює M помножити на G. Поведінка тіла у рідині або газі визначається співвідношенням модулів цих сил. Аналізуючи це співвідношення, отримали умови плавання тіл. Тіло тоне в рідині або газі, якщо середня густина тіла є більшою за густину рідини або газу. Тіло плаває у товщі рідини або газу, якщо середня густина тіла дорівнює густині рідини або газу. Тіло спливає в рідині або газі, якщо середня густина тіла є меншою, ніж густина рідини або газу. Отже, мету роботи сформулюємо так. Шляхом дослідження визначити, за яких умов тіло плаває на поверхні рідини, плаває всередині рідини і тоне в рідині. Для виконання роботи нам знадобиться таке обладнання. Пробірка з корком, нитка, посудина з піском, вимірювальний циліндр, до половини наповнений водою, терези з важками, паперові серветки. Для фіксації результатів вимірювань та обчислень підготуємо таблицю. Визначимо ціну поділки шкали вимірювального циліндра. Закріпимо пробірку на нитці так, щоб можна було занурити закриту пробірку у вимірювальний циліндр. Підготуємо терези до роботи. На першому етапі з'ясуємо умову, за якої тіло тоне у рідині. Наповнимо мірний циліндр водою та виміряємо її об'єм. Результат запишемо до таблиці. Наповнимо пробірку піском та щільно закриємо корком.
Опустимо пробірку у вимірювальний циліндр з водою та переконаємося в тому, що вона торкнулася дна. Виміряємо об'єм води з пробіркою. Результат занотуємо до таблиці. Визначимо об'єм пробірки, послуговуючись виразом. Об'єм пробірки рівний В два мінус В один. Запишемо результат до таблиці. Витягнемо пробірку, протремо її серветкою, покладемо на шальку терезів та виміряємо її масу. Результат занесемо до таблиці. На другому етапі з'ясуємо, коли тіло плаває всередині рідини. Відсиплемо пісок із пробірки так, щоб пробірка вільно плавала всередині рідини. Витягнемо пробірку, протремо її серветкою, покладемо на шальку терезів та виміряємо її масу. Результат запишемо до таблиці. На останньому етапі з'ясуємо умову, при якій тіло плаває на поверхні рідини. Відсиплемо з пробірки ще деяку кількість піску. Переконаємося в тому, що після повного занурення пробірки з піском у рідину вона спливає на поверхню рідини. Витягнемо пробірку, протремо її серветкою, покладемо на шальку терезів та виміряємо її масу. Результат занотуємо до таблиці. Визначимо середню густину пробірки з піском у кожному з випадків, керуючись виразами. Результат запишемо до таблиці. На завершення проаналізуємо результати експерименту та сформулюємо висновок до роботи.